Стіна. Отак от.
Так, друзі, 5 кілометрів, категорія ПРО. Є у нас тут учасники цієї категорії? Покажіться, де ви є. 5 ПРО. Окей, добре, трохи є.
Так, лишилось небагато, але літера я бачу серед чоловіків точно.
Забіг. Да, є. Так, зараз почнемо нагороджувати саме з цієї категорії в абсолюті серед жінок, а потім серед чоловіків на дистанції 5 кілометрів.
Так, але спочатку, але нам треба запросити, певно, сюди дикого орга.
Так, ну якщо вони готові, можемо переходити.
Бо без дикого орга нагородження не нагородження.
А після цієї дистанції переходимо одразу до нагородження забіг героїв 5 кілометрів. Наші військовослужбовці. Дізнаємось трійку. Дізнаємось, хто сьогодні, який підрозділ вийшов в призери. До речі, ми знаємо, що сьогодні у нас учасники отримують сертифікати на грошову винагороду, а також команди переможці, власне, також.
Ось, нарешті, докликались, докликались. Руслан Клименко, Дикий Орг. Я йому вже кажу, що після 5 років дикої гонки сміливо можна переназиватися в Дикий Батько, бо то так і є. Руслане, ти сьогодні, знаєш, хочу процитувати тебе. Що ж ти розслабився сьогодні? Та, знаєте, сам не побігав. Такого кричав на вас дуже мало. Я спеціально ходив на старт слухати, що вам каже Руслан, а він такий добрий сьогодні був. Я дуже здивований. Треба, мені здається, їм зараз сказати. Тому перш ніж ми нагородимо, Руслан, два слова як від організатора. Після того, як, в принципі, основні забіги фінішували, лишилася тільки миля. Він не основний, але дуже-дуже. Але дуже дикий, та. Тому декілька слів і будемо розпочинати нагородження.
Друзі, дякую всім вам, що ви сьогодні прийшли, нас підтримали. Дійсно, ми сьогодні емоцію передавали, можна сказати, якби з іншого боку, бо ми дійсно потужно вклали всі в цю подію. Я не спав цю ніч і вважаю, що у нас дуже багато чого вдалося. Звісно, не буває ідеальних івентів, ми розберемо наші помилки, але та дика енергія, яка сьогодні тут вирувала, яка об'єднала знову цивільних, військових, бізнес, дуже-дуже-дуже мене особисто мотивує і всю нашу команду. Дякую всім. Далі ми переходимо до нагородження військових. Так? Абсолют. Ага, все, дівчата, ви вперед. 5 про.
Окей, друзі, давайте схема, як завжди. Якщо ви готові починати нагородження, дайте шуму один одному, всі учасники «Дика гонка осінь»! Всі, всі, всі!
Я оголошую третє, друге, перше місце. Руслан допомагає нагороджувати. Подарунки у нас сьогодні багацько, а ви аплодуєте усім, хто на сцені. І так, жінки, 5 кілометрів про. Третя сходинка. Результат 34 хвилини 43 секунди. Донецька Олександра! Зліва від сцени сходи. Підіймайтесь до нас на сцену на третю сходинку. А ми зустрічаємо оплесками третя сходинка, будь ласочка. Вітання від Дикого Орга і купа подарунків від наших партнерів. Нагорода. Ось така крута косметичка від Дніпро М. Перша приватна броварня Арткрафт, сертифікат подарунковий. Багато-багато у нас подарунків. Друга сходинка. Результат 33 хвилини 39 секунд. Левенцова Ірина! Зустрічаємо! Ліворуч від сцени сходи. Ви вже перешкоди подолали, зараз просто сходами підіймаємось нагору. Нагорода за друге місце і подарунки від наших партнерів. І перша сходинка у жінок. Переможниця 5 кілометрів про. Результат 30 хвилин 39 секунд. Сличко Світлана! Зустрічаємо! У, перше місце! Вітаємо з перемогою на дистанції. Нагорода за перше місце і купа подарунків від наших партнерів. Так, друзі, ваші оплески, три призові місця. Найшвидше подолали дистанцію 5 кілометрів категорії ПРО. Спільна фоточка. Разом. І ще раз наші з вами оплески, призерки.
Дякуємо! Будемо переходити до нагородження чоловіків 5 кілометрів ПРО, але до цього потрібно <laughs> забрати усю цю купу подарунків, нагород. Дякуємо і побачимось на наступних стартах. У чоловіків три призові місця розподілились наступним чином. Третя сходинка, результат 31 хвилина 11 секунд. Літвін Дмитро! Чекаємо на сцені, третя сходинка.
Наш красавчик.
Нагорода за третє місце і подарунки від партнерів «Дика гонка осінь». Дніпро М, Ікзон, Арткрафт, перша приватна броварня. Вау, дуже багато подарунків. Друга сходинка. Результат 27 хвилин 44 секунди. Волошин Євген! Бачили, бачили ми Євгена. Він сьогодні навіть не один раз подолав дистанцію, а був на дистанції декілька разів. Молодець, вітаємо! Нагорода за друге місце, подарунки від наших партнерів і оплески, друзі! Ну і переможець 5 кілометрів ПРО. Результат 27 хвилин 8 секунд. Митков Ярослав! Зустрічаємо! Перше місце! Нагорода! А також подарунки від наших партнерів. Друзі, оплески! Трійка найшвидших на дистанції 5 кілометрів в категорії ПРО.
Так, ну що, забираємо подарунки, хлопці, і до зустрічі на наступних стартах. А ми будемо переходити до наступної категорії. Це буде знову 5 кілометрів. Це другий старт сьогоднішнього дня. Забіг героїв.